Чим відрізняються котли серії Б від котлів серії С торгівельної марки Feniks? Дуже часто нам задають це питання, і зараз я спробую на нього відповісти. Лінійка котлів серії Б починається з десяти кіловат і закінчується на позначці в п'ятдесят кіловат. А ось лінійка котлів серії С найбільш обширна з представлених у нас котлів і починається з дев'яти кіловат і закінчується на позначці в триста кіловат. Здебільшого котли серії Б призначені для опалення приміщень як житлових, так і нежитлових площею до п'ятисот квадратних метрів. А ось в котлах серії С присутній як і побутовий сегмент до п'ятдесяти кіловат, так і промисловий до трьохсот кіловат. Біля мене зараз знаходяться приблизно одинакові за потужністю котли. Це котел серії Б в двадцять кіловат та котел серії С потужністю в двадцять два кіловати. Дані котли призначені для роботи в ручному режимі завантаження палива та працюють як в парі з механічним регулятором тяги, так можуть працювати і з блоком автоматичного керування та вентилятором. Перше, що впадає в око, це різниця в геометрії котла та кількість дверей. Тобто в серії Б їх три, в серії С їх чотири. Для чого вони призначені? Нижні дверцята в цих котлах призначені для обслуговування та після чистки котла. Та також там є дверця піддувала, яка працює в парі з механічним регулятором тяги. Посередині двері загрузки, через які ми завантажуємо паливо, і що там, що тут, вони знаходяться під кутом. Верхня дверцята в тому і в цьому котлі призначення для очищення полиць теплообмінника. Для чого ж в серії С призначення ось ця дверцята? Окрім доступу до колосникової частини, вона ще має чудову функцію. При бажанні її можна замінити на дверцю під пелетного пальника. І докупивши ще шнекову систему та бункер, ви можете перетворити даний котел на котел з автоматичною подачею палива. Друга суттєва різниця полягає в будові топочної камери та теплообмінника. Якщо в цьому котлі ми маємо дві полиці теплообміну, чого достатньо для нормальної якісної роботи цього котла, то в цьому котлі ми вже маємо чотири полиці теплообміну, що дає нам покращений ка ка де, і як висновок з цього ми получаємо менший розхід палива. Колосникові грати, що в цій, що в цій моделі, тут водонаповнені і виготовлені з безшовної товстостінної труби. Проте їх кількість різниця: в серії С їх п'ять, а в серії Б їх сім. Топочна камера в обох котлів виготовлена з якісної сталі товщиною в п'ять міліметрів. І приблизно вони однакові за об'ємом, хоч трошки різні за геометрією. Що немало важливо, вони тут досить глибокі. Безпосередньо, як приклад, в С двадцять два глибина топочної камери складає шістсот міліметрів, в Б двадцять глибина топочної камери складає п'ятсот міліметрів. В серії С по боках топочної камери додатково розташовані ще й форсунки для подачі повітря від вентилятора. В серії ж Б вентилятор нагнітає повітря тільки під колосникову зону. Вихід під вентилятор в обох моделях розташовано зверху, що дуже важливо, тому що дає можливість зекономити місця в котельні. Також хочу звернути вашу увагу на таку відмінність, як розташування вихіду під вентилятор. Якщо в серії Б воно знаходиться тільки позаду, то в серії С до п'ятдесяти кіловат у нас є можливість встановити вихід під димохід як з задньої частини, так і зверху. Який же висновок? Якщо вам потрібен котел з найкращим співвідношенням ціни та якості для обігріву приміщення площею до п'ятисот квадратних метрів, то безпосередньо ваш вибір – котел серії Б. Якщо вам потрібен котел з покращеним ка ка де, якщо ви бажаєте витрачати менше палива та часу на проміжки між його завантаженням, а в майбутньому мрієте переобладнати ваш котел на автоматичний, то тут ваш вибір тільки серія С.